Привіт, друзі! Привіт! Вас вітає канал Захоплення Марічки. Сьогодні в нас 26 липня. Ну і я сапаю, прополюю і прориваю відразу ж свою редьку. Ну, на таку редьку в нас говорили тернепс. Морквочка сходить, друзі. Ну, подивимось, що з цієї морквочки буде. Вона є рання. До речі, ще одненьку лаванду я не зірвала звідти. Треба буде перенести її. Що таке? <laughs> Я сховалась за хату, красуня мене кличе. Так, ну, тут в нас іде так. Десь густіше, десь рідше. І викопала відразу, викорчувала свою м'яту. Посажу по-новому, тому що вона почала лізти на городину. А тут вона вже здичавіла. Там, де пропаде, там пропаде, то таке діло. Ну, а тут, бачите, яка гущавина. Здається, я так рідко її садила, сіяла. Ну нічого, я прорву. Ось тут була також густа, прорву землею, окутаю і все. І все. А тут, друзі, посіяла я ж горошок. Як бачу, тут той такий коротенький буде, вусатенький і помішаний. Ось, помішався і довгенький. Це моє насіння. Треба також прополоти. Хто там писав? Марічко, де твій бур'ян? Та є, дівчата, бур'ян. Є. Так, вирву я цибулю. До речі, та цибуля часом вона погана, друзі, бачите? Бачите? О, ну і ця, напевно, середина не дуже добре так. Ну нічого, ми її використаємо відразу ж. А ця і цю вирву. Ця здорова, але вирву. Так. Ну що, Марічка буде далі полоти, сапати. І вам покажу в кінцевому результаті. Ось я копанкою, не копанкою, а сапкою накопала. Ну, це тут так якби груд був, не груд. А я роблю, друзі, ось таку доріжку. Що ж, ставимо паузу, потім зустрінемось. Ну, ось і все, друзі. Ось і все.
Зараз це зілячко занесу курям і підемо пастися з красунею. Чуть попасемося. Та й все. Ось, бачите, скільки зілля. Тут наших курочок, а ми ще додамо. Те, що підсохне, я потім зберу. Такий шнурочок. <laughs> Зберу і на гній, а земля тут останеться, тому що тут дуже-дуже низько. Саме ось тут завжди водичка стоїть. Ну, беріть, їжте, вітамінки, зелень. Ну, щось будуть клювати. Та, друзі, щось будуть клювати. Красуня відзивається. А що таке? Все, йдемо пастися з красунькою. Ти скучаєш без мене, красунька. Ну так же ж не можна. Ну що, йдемо. Йдемо пастись. Так, ходи, я тебе відстібну. Ти підемо без поводка. Ходи, красуня. Так. Йдем, красуня. Ідем, ідем, ідем. Красунька. Красуня. Зараз буде бігти. <laughs> Бігом, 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 бігом. Підемо попасемося. Ідемо пройдемося. Якщо я не стою, вона біжить за мною і не йде в шкоду. Та й ось так, друзі. Чуть-чуть, чуть-чуть попасемося з красунькою. А тоді прийду її подою, дам курям їсти, замішаю кабачка з мукою і з вами відразу поділюсь, що я як їм мішаю, що їм, верніш, перепадає моїм курям. <laughs> Ходи, красунька, ходи. Пасемося чуть. <laughs> Хоча вона так пасеться, перебирає. Ось, є непогана зелена травичка, де можна трошки поскупсти. Ну, <laughs> Вибираємо, де щось нам смачніше. Та й ось так. Ще трішки і будемо йти додому. Правда, красуня? Будемо йти до хати? Будемо. Почекаю її чуть, хай попасеться. Ну, а <laughs> я постою чуть. <laughs> Йдемо додому. Чи я з поводком її, чи без поводка, вона йде ззаді мене. Молодчинка, що не біжить. Ну, це ще ми побачимо. <laughs> Красуня, а мене почекати. Мене треба почекати. Тому що зараз на подвір'ї, як піде в грядку, то буде ой-ой-ой. <laughs> Це обов'язково. Подивитися в двері. Красуня! <laughs> Ну, ось ми в хліву. Я їй порізала кабачок. Під низом зерно. Спочатку з'їсть кабачка. Не тру, тому що тертого щось не дуже хоче їсти. Та й все. Кусаються мушки. Ох ти моя хороша. А я ж і в рукавичках. Ти моя хорошенька. Так. Ну, а тепер підемо, нагодуємо кури чоботури, друзі. Тут в мене трішки ще не дороблено, ну я вам покажу в окремому відео, як, що мені зробив. Ай, красуня! По ногах! Що мені братик зробив і що ще не доробив. То буде це в окремому відео. Ну, а тут нарвала листя з кукурузи. Під низом сіно. Хай їсть. Я зараз її видою і усе. І усе, друзі. Накормили козичку, тепер будемо годувати кур. Так, тут є в мене макух десь пів літри. Є те, що Марічка десь там не доїла.
І лише один кабачок. Багато кабачка я не даю. Ну, один такий невеличкий кабачок. І тут є в мене сироватка ще. Та й ось так. Ось такі, бачите. Ще ягоди є, які десь чуть-чуть почали зацвітати. Марічка не доїла. І зараз добавлю муки. І все. І таку <laughs> кашку-малашку мої кури їдять. Тут ще десь є трошки сиру. Ну, друзі, наприклад, сироватку чи десь там, ну, щось таке, хліб чи що залишається. Ви, наприклад, віддаєте собаці чи свині, а я все віддаю курям. <laughs> І тому вони в мене такі великі. А тепер буду розмішувати. Сипала ось таких два ковшики. Це десь тут пів літри, більш нема. Зараз розмішаю. Якщо вистачить, то значить додати третього не буду. Та й все. <laughs> Та й будуть мої кури їсти. Напевно, додамо, щоб було трошки густіше. Ось така, друзі, густина. Так, зараз піду, буду давати. Друзі, це відволікаюче. Я тут дверцята закрию, тому що вони мені не дадуть викинути. Ну, а сама тепер спокійно накладу, наложу і нехай смакують. Так. Так. Смачно, смачно, я знаю, що смачно. Пахне сироватка сиром. Так, сюди вистачить. А тепер сюди в глибшу викладемо решту. А як ми хочемо смакоти. Коли кидаю, вірніш, коли не ллю сироватку, а самий кабачок, то тоді два тру і тоді менше муки кидаю, тому що, ну, тоді і так густіше. Та й все. Отакі мої секрети, друзі. Нічого такого я не додаю більше, щоб аж щось таке. Так. <laughs> Тепер будемо бачити, як вони будуть летіти.
Ось вам, друзі, і смакота. Ось так смакують мої курчата. Там козуля-мазуля з великим задоволенням смакувала, а тут курчата, <laughs> кури. Тоді поп'ють водички. Треба водички свіжої їм принести. Водичку я беру в ставку. Грязь, ну то що я зроблю? А так, все. Ну, а тепер, друзі, підемо заберемо наш урожай. Бачите? Так, це старе яйце, це поклад. А це за сьогодні два. Вчора було одне, позавчора два. І там було одне. Значить, несеться дві курки. Ну, невже не радує наша праця? Так, кізонька нагодовлена, кури нагодовлені, молочко забрали, яйця забрали. А тепер, друзі, вимкнувся телефон. Ну, а тепер, друзі, лишилось запарити для рибок і нагодувати. Рибки це ж також наша господарка, моя, вірніш, яка хоче їсти. Ну і все, а тоді можна приступати до чогось іншого. Ось такі, друзі, в мене буденні дні, як я працюю. Ну, а я набрала нову порцію корму. Це є макух, тут, ну, дві жменьки свої взяла. Ще всиплю десь ковшика 3 муки, запарю і буду годувати рибок. А вам скажу до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Дуже гарне небо. Усім пока, пока, пока. Миру, любові, добра і швидкої нам перемоги.